Україна і Державна прикордонна служба, і інші складові сил оборони нашої країни ніколи не виключали того, що з території Білорусі, власне, саме підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь можуть долучитися до війни, яку розв'язала Росія проти нашої країни. Ми добре пам'ятаємо, звідки заходили російські війська. І, власне, зараз територія Білорусі – це той майданчик, який використовує Росія для нанесення ракетних ударів по нашій території. За останній час також фіксується використання з цієї території дронів «Камікадзе». Тому від самого початку війни, яку Росія розв'язала проти України, цій ділянці приділена максимальна увага для того, щоб її укріпити по всій ділянці кордону з Республікою Білорусь від Волині і до Чернігівщини. Укріплення відбувається як по лінії кордону безпосередньо, так і в прикордонні для того, щоб, по-перше, можна було стримати ворога, який або ж спробує повторно вторгнутися на територію нашої країни, або ж якщо підрозділи армії Білорусі долучаться до війни і також спробують зайти на нашу територію. Ну і, власне, щоб всі підрозділи Державної прикордонної служби, інших складових сил оборони мали можливість укритися, якщо будуть наноситися ракетні удари, ну і вести повномасштабні бойові дії, аби дати гідну відсіч ворогу, який спробує зайти. На даний момент ситуація по лінії кордону, і якщо відстежувати ситуацію в ближньому прикордонні з суміжною країною, то вона залишається такою стабільною і контрольованою. Ми не відмічаємо якихось змін в діях підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь. Та кількість, яка знаходилася і до цього, начебто для посилення кордону з Україною, вона так і залишається, відбувається їхня ротація, змін в кількісному складі і в характері дій немає. Однак за останній час ми добре бачимо риторику влади Білорусі, яка намагається, маніпулюючи, перекинути відповідальність саме на Україну, виставляючи нас агресором. Але ми добре розуміємо, що вони саме підтримують Росію у її війні проти України. Тому ми готуємося, наші всі військовослужбовці, вони мотивовані, вони добре розуміють, за що вони воюють, що вони знаходяться на своїй землі, і вони готові зустріти ворога, якщо той спробує вторгнутися на територію нашої країни.